Як користуватись особистим кабінетом на сайті «Яскрава клумба»? Ви вже зареєструвались на сайті та підтвердили реєстрацію. Вводимо електронну пошту та пароль, які ви вводили при реєстрації. Рекомендуємо усі наступні замовлення робити через особистий кабінет, тоді усі замовлення будуть там відображатись. Переходимо в особистий кабінет. Тут ви можете перевірити історію замовлень. Це дуже зручно, особливо коли хочете придбати ще одну рослину, яка вам дуже сподобалась, та, на жаль, ви забули назву сорту. Баланс та знижку по програмі лояльності. В особистому кабінеті ви також можете змінити адресу доставки. Як ви бачите, це дуже зручно. Зверніть увагу, що ви так само в особистому кабінеті можете підписатися на наші новини або ж відмінити підписку на розсилку. Ми робимо усе для того, щоб купувати на нашому сайті було дуже зручно. Приємного вибору, ваша яскрава клумба!